Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала неймовірно смачний азіатський салат з моркви, горіхів та смачною заправкою. Готувати його дуже швидко і з'їдається він так само. Мені знадобилась одна велика морква, вона в мене 350 грамів вагою, 40 грамів грецького горіху, один зубчик часнику, 1 столова ложка оцету 6% або можна замінити соком лимона, 1 столова ложка соняшникової олії, можна взяти оливкову, 1 столова ложка гірчиці в зернах, 1 столова ложка кунжуту, 1 столова ложка меду, 2 столові ложки соєвого соусу. Грецькі горіхи потрібно заляти теплою водою. Ставлю їх в тарілочку, заливаю теплою водою і відставляю на 5-10 хвилин. Натираю моркву. Натерла моркву. Наступний етап – це нарізати горіхи. Горіхи через те, що постояли в воді, дуже добре ріжуться. До моркви додаю горіхи та всі інші інгредієнти. Після цього все ретельненько перемішаю, накрию кришечкою і відправлю в холодильник на 15 хвилин. Через 15 хвилин можна діставати та їсти. Ось такий швидкий в приготуванні та неймовірно смачний та корисний салат в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.